Вітаємо вас, друзі, в нашій передачі «Годинник епох». І цей символ допомагає нам зазирати в глибину століть, зважувати, аналізувати, порівнювати, одним словом, мислити. Сьогодні ми зазирнемо більш як на півтисячі років тому, у 1452 рік, цими вересневими днями, вперше людство отримало друковану Біблію. Мала вона ось такий вигляд, звичайно, том, серйозний фоліант. А витворив його, надрукував, і це була перша у світі, повторюся, друкована книга Біблія, німецький винахідник і першодрукар Йоганн Гутенберг. Трапилося це у місті Майнці. Ось такий вигляд мав станок, верстат Гутенберга, який він сам і винайшов і на якому, власне кажучи, працював. Ну, а ось оце каса букв, яка, думаю, для багатьох наших глядачів може здатися предметом знайомим. Тобто Гутенберг винайшов такий процес, що відливав букви у дзеркальному зображенні, а потім, вмокаючи їх у фарбу, так уже просто говорю, робив відтиски на папері. Найцікавіше те, що на початку 90-х років, коли я прийшла працювати у газету «Будівник комунізму», точнісінько такі каси існували у кагарлицькій друкарні, яка друкувала тоді «Будівник комунізму», ну а пізніше газета стала називатися «Кагарлицькі вісті». Так от ми віддаємо честь і пам'ять німецькому винахіднику і друкареві Йоганну Гутенбергу. Але ж як не згадати нам українського першодрукаря Івана Федорова, або як його називали у Львові, Федоровича. Ми його називали першодрукарем. Так, він першодрукар, але на теренах Русі, України, тому що його славнозвісний апостол Іван Федоров надрукував через 100 років, через 100 років після того, як Гутенберг надрукував свою Біблію. Потім Іван Федоров надрукував буквар. Трапилося це у 1574 році. Пам'ятаємо цю славну постать. Неподалік від входу на площу Ринок у Львові стоїть пам'ятник Івану Федорову. Він розмашистим кроком прямує, напевно, в майбутнє, у одній руці тримаючи свій апостол, свою книгу, першу надруковану на теренах Руси України.
Що цікаво, що на тій площі навколо цього пам'ятника Івану Федорову у Львові частенько, регулярно і систематично, ми б сказали, збираються книжкові базарчики, ринки, книжкові розкладки. Стосовно цього можна порівняти цей невеликий майданчик у Львові із книжковим ринком на Петрівці у Києві. Згадали Йоганна Гутенберга і Івана Федорова. Сьогодні без такої процедури, як переливання крові, неможливо уявити медицину, одужання, а особливо в час, коли людство, на жаль, не полишає поганої звички вести кровопролитні війни. Так от, 200 з хвостиком років тому, в 1818 році, вперше було здійснено переливання крові. Здійснив його англійський лікар-гінеколог Джеймс Блендел. Звичайно, у ті часи і поняття людство не мало ні про групи крові, ні тим більше про резус-фактор. Тому що групи крові були відкриті аж у 1900 році австрійським же вченим медиком-фізіологом Карлом Ландштайнером. А про резус заговорили із 1940 року. І, до речі, Ландштайнер за своє відкриття трьох груп крові одержав Нобелівську премію у 1930 році. Тобто, коли ми говоримо про переливання 200 літ тому, це був великий ризик, адже ми знаємо сьогодні, що є кров несумісна, залежить це від групи крові, від резус-фактору, від поєднання цих двох моментів. Але пам'ятаємо, понад 200 років вперше було назад здійснено процедуру переливання крові. Український буржуазний націоналіст-історик, батько української історії, перший президент Української Народної Республіки, видатна постать на теренах світової історії. І це все про Михайла Грушевського. Михайло Грушевський народився 29 вересня 1866 року у містечку Хелм, а нині Холм, нині це територія Польщі. Батьки його були людьми освіченими, батько вчителем, мати походила з священичої сім'ї, і ось на цьому фото сім'я Грушевських. Михайлик крайній праворуч, мав він сестру і двох братів. А це Грушевський, молодий, подаючий надії вчений на початку 90-х років 19 століття. Ну і ось таким Грушевський зустрів лютневий переворот 1917 року, після якого в Україні було створено Центральну Раду, а йому, як людині досвідченій, авторитетній, було доручено очолити уряд Центральної Ради, і тому називають Грушевського президентом, першим президентом України. Хоча в ті роки, в ті часи, у часи національно-визвольних змагань, Не вживався термін «президент». Доля Грушевського виявилася нелегкою. Після того, як Українська Народна Республіка зазнала поразки, він змушений був емігрувати. Але радянська влада і більшовики усвідомлювали, якої значущості є постать Михайла Сергійовича Грушевського, і всіляко намагалися заманити його назад у Радянський Союз. Він, на жаль, піддався на ці заклики, приїхав у Радянський Союз, і що ж? Його відразу відправили, я так скажу, навіть у заслання у Москву, тому що він хотів працювати в Києві, в нього були такі великі наукові плани. У Москві його допитували, тероризували, власне кажучи, застосовували до поважних літ чоловіка тортури. В кінці кінців, у 1934 році Грушевського більшовики відправили полікуватися у Кисловодськ на Кавказі, і там він помирає від незначної операції на фурункулі. В народі фурункул називають чаряком. 68 років доля відміряла Михайлу Грушевському. Але без нього сьогодні уявити історію України та історію взагалі як науку просто неможливо. Подвигом Грушевського є десятитомна «Історія України Руси», де він довів і стояв на цьому постулаті непохитно, що українці – це народ зі своєю осібною мовою, історією і культурою, а не якісь ошметки руського міра. Руського міра – це, я кажу, терміном сьогодення. Він витворив, Михайло Грушевський, п'ятитомну історію української літератури. Це теж здобуток неабиякий. Звичайно, у Радянському Союзі про Грушевського ми не чули, діти в школі про нього не вчили. І лише в незалежній Україні, неподалік колишнього будинку вчителя, тепер це теж будинок вчителя, встановлено пам'ятник Михайлу Сергійовичу Грушевському. До речі, саме в тому будинку у 1917-18 роках працювала Центральна Рада, яку і очолював Михайло Грушевський. Ну, із початком Великої війни у 2022 році цей пам'ятник було закрито від імовірних осколків російських снарядів чи ракет, і він вигляд має ось такий. Грушевський говорив ось так, звертаючись до нащадків та й до сучасників також. Не кисни, не гний, як колода, будь активним. Людьми будьте, європейцями, дідько вас візьми. Це дослівна цитата із його записів. Це ж не ті часи, коли можна було вуса жувати та в стелю плювати цілий вік. Треба проявляти себе, а то кури заклюють.
І ще раз повторю, ми осібний народ зі своєю осібною мовою, історією, письменством. Такий він був, батько української історії, перший президент Української Народної Республіки, історик зі світовим ім'ям Михайло Сергійович Грушевський. Похований він на Байковому кладовищі, і ось такий вигляд має останній прихисток великого українця. Сьогодні ми багато говоримо про меценатство, про благодійність, про доброчинність, і вона має різні види. Особливо в Україні свій поштовх одержало це явище у 2014-му з початком вторгнення росіян на територію України, а в 2022 році це явище одержало нові види свого існування. Ми говоримо про меценатство і благодійність тепер у 19 столітті. Цими осінніми днями у 1895 році шведський учений, винахідник, хімік і підприємець підписує заповіт. А що в цьому заповіті? В цьому заповіті він заповідає практично всю свою спадщину для того, щоб спеціально створений комітет розпоряджався його спадщиною і прибутки від численних підприємств, власником якого була сім'я Нобеля і він особисто, спрямовувалися на заохочення найвидатніших досягнень у галузі фізики, хімії, медицини і біології і фізіології, літератури і боротьби за мир. Ось 5 таких сфер, у яких сьогодні найвидатніші вчені і діячі отримують Нобелівську премію. Так сьогодні вона має таку назву. Родина Нобеля після смерті свого родича збунтувалася і обурилася, подавала до суду, але вдіяти нічого не могла. Із 33 мільйонів його спадщини, мільйонів шведських крон, 30 мільйонів було віддано для Нобелівської премії, я так взагалі кажу, ну а 3 мільйони для розподілу між членами родини Нобеля. Так воно врешті і сталося. А чому це таким меценатом несподівано став Альфред Нобель, підприємець, хімік? На його рахунку понад 300 патентів, 300 винаходів. Його сім'я володіла заводами у кількості 90 одиниць, 90 підприємств. Альфред Нобель винайшов, наприклад, фанеру, газові лічильники і динаміт. Динаміт у 19 столітті став просто вибухом і в прямому, і в переносному сенсі цього слова. Він допомагав і гірським професіям, які будували в горах тунелі. Ну, а про війну то тут і казати нічого. І вже нас стали називати Нобеля «доктор смерть». Його замучила совість, уявіть собі. Так от, щоб якось, як то кажуть, свою совість заспокоїти, він і вирішив зробити щось хороше, видатне і корисне для людства. І цим хорошим, корисним і видатним і стала Нобелівська премія. Першу Нобелівську премію було присуджено в 1901 році. Звичайно, вже після смерті Нобеля. Серед її лауреатів Конрад Рентген, якого вважають винахідником рентгенівських променів, подружжя Кюрі, П'єр і Марія. Ну і потім далі щороку ця премія присуджується. Ось такий він був. Винахідник динаміту, доктор смерть, хімік, підприємець і вчений Альфред Нобель. 1917 рік. Ідуть національно-визвольні змагання. Українські січові стрільці виходять на арену цих змагань. І ось у селі Розвадів настоятель Української греко-католицької церкви Андрей Шептицький освячує знамена січових стрільців. Ну, треба сказати, що Андрей Шептицький, а вродженим він одержав ім'я Роман Марія Олександр, а Андреєм, це він взяв таке ім'я, коли висвячувався на єпископа, а потім став настоятелем Української греко-католицької церкви і був на цьому посту, зауважу, 44 роки аж до своєї смерті. Так от, Андрей Шептицький завжди підтримав українську ідею у будь-яких її проявах – в економічному, ідеологічному, культурному, історичному. Підтримував національно-визвольний рух на теренах України, а була вона до 39-го року у складі Другої Речі Посполитої. І ось таким чином ця дата в 1917 році запам'яталася і, напевно, додала якогось духу звитяги українським січовим стрільцям, які вписали багато славних сторінок в історії наших національно-визвольних змагань і, власне кажучи, українського стрілецтва. Адже стрілецтво – це не просто війна, вистріли і вибухи. Ні, це ще величезний пласт культури, який створили стрільці. «Ой, у лузі червона калина» – це одна з перших стрілецьких пісень, датується вона 1912 роком. Ну і щоб завершити цю тему про Андрея Шептицького, скажу, що сьогодні у Львові на площі Святого Юра йому стоїть пам'ятник, до речі, неподалік від собору катедрального Святого Юра, а у селі Прилбичі Львівської нині області, на батьківщині родини Шептицьких, є ось така капличка-усипальниця родини Шептицьких.
Ми згадували про поняття Голокосту у нашій минулій передачі. У 41-му році такого слова ще не було. Але німці діяли якраз у траверсі Голокосту. 41 рік, 29 вересня, Київ. Людей єврейської національності зганяють до Бабиного Яру. І у проміжок між 29 вересня і 3 жовтня 41 року у Бабиному Яру було розстріляно понад 33 тисячі осіб єврейської національності. Ну, треба сказати, що потім там розстрілювали не тільки євреїв, а й мирних киян, підпільників, активістів, членів Організації українських націоналістів. І там націоналістів розстріляли понад 620, в тім числі поетесу, членкиню однієї із похідних груп, які прийшли восени у Київ, Олену Телігу. Її розстріляли в 42-му році у тому ж таки Бабиному Яру. До війни у Києві проживало 164 тисячі євреїв, велика маса. І ось ці розстріли німці чинили із 29 вересня і до 43-го року. В 43-му році, відчуваючи, що їм доведеться відступати, німці пригнали кілька сотень радянських військовополонених із Сирецького концтабору. У Києві було два концтабори – Дарницький і Сирецький. Примусили їх викопати тіла розстріляних і знищувати їх, чи спалювати, чи заливати вапном. Кільканадцятеро чоловік із тих військовополонених зуміли втекти, і саме від них ми дізналися про те, що коїлося у Бабиному Яру уже у 43-му році. Ось так розгортався Голокост на теренах України та і всієї Європи від 41-го року. Треба сказати, що до війни Бабин Яр мав ось такий вигляд. Довжина його була близько 2,5 кілометрів, а глибина 50 метрів. І там бійці і командири робітничо-селянської Червоної армії проводили навчання і стрільби. Ось, наприклад, у газеті була стаття, яка називалася «Стрільбище у Бабиному Яру». Тобто це була чудова така місцевість для тренування військових, для їх майбутніх занять. Ну, а якщо ми згадаємо, що і в Кагарлику теж був свій не Бабин, а Калиновий Яр, де також розстрілювали осіб єврейської національності. А у серпні того ж 41-го року неподалік елеватора було розстріляно кілька десятків євреїв. Там сьогодні стоїть пам'ятний знак на вшанування пам'яті безневинно загиблих людей. Словом, ця історія – це велична, велика, важка і ганебна історія у німецьких літописах. Треба сказати, що Термін «праведник світу» виникло саме у зв'язку із Голокостом. Праведниками світу вже після війни в Ізраїлі стали називати людей, які рятували євреїв, ризикуючи не тільки здоров'ям, а й життям, рятували євреїв від німців. І сьогодні про одного із них. Саме цими вересневими днями у 1981 році Конгрес Сполучених Штатів Америки надає громадянину Швеції Раулю Валенбергу, праведнику світу, честь громадянства Сполучених Штатів. До цього такий випадок був лише один. Таке громадянство було надано Уінстону Черчиллю. Хто такий Рауль Валенберг, крім того, що він праведник світу, і можна здогадатися, що він рятував євреїв. Він був шведським дипломатом, походив із заможної сім'ї, і коли в 44-му році Конгрес США створив спеціальну комісію, бачачи, що треба рятувати євреїв Європи хоч якимось чином, то Рауль Валенберг приїжджає у окупований ще німцями Будапешт і починає видавати шведські паспорти багатьом, багатьом і багатьом євреям. Тоді ці євреї ставали громадянами Швеції, були репатріантами і тепер мали очікувати своєї репатріації до Швеції. Тим самим Рауль Валенберг їх рятував. Він купив кілька будівель у Будапешті, посадив там своїх працівників, свої контори, і ті контори штампували оці липові шведські паспорти. І начебто за підрахунками до сотні тисяч угорських євреїв тоді врятував Рауль Валенберг ось такими липовими шведськими паспортами. І люди були таким чином врятовані. У січні 45-го року в Будапешт заходять радянська армія. Рауль Валенберг разом зі своїм водієм зникає. Зник і все. Скільки не зверталися до Радянського Союзу шведські консули, дипломати, сім'я Рауля Валенберга, Сполучені Штати, ніхто нічого не знає, ніхто нічого не бачив. Ну, ми це вже проходили. І лише в 1957 році Радянський Союз зізнається, що тоді Рауль Валенберг із Будапешта був викрадений разом зі своїм водієм. Посадили їх у тюрму в Москві, у Бутирку, і там в 47-му році нібито від серцевого нападу Рауль Валенберг помер. Дата ця, звичайно, умовна, справжньої дати вам не скаже сьогодні ніхто. Ось таким чином праведник світу Рауль Валенберг опинився у радянській тюрмі, де і загинув. Праведника світу пам'ятають в Ізраїлі, і ось у Тель-Авіві є йому пам'ятник. Цей пам'ятник споруджено Раулю Валенбергу у Лондоні. Теж цінували, бачите, таких осіб. Ну, а у Будапешті встановлено пам'ятну дошку. Пам'ятну дошку, яка увічнює пам'ять Рауля Валенберга. Ось такі є праведники світу. Але мені б хотілося закінчити цю тему Розповіддю про наш край. Праведники світу були і в Кагарлицькому районі. Наш давній добрий знайомий, доктор економічних наук, професор, академік, який очолює одне з відділень Всеукраїнської спілки краєзнавців Станіслав Аржевітін. Його мама працювала вчителькою у Закарпатській області, а родом була із переселення. Так от, у час Другої світової війни його мама разом із своєю мамою, тобто бабусею Станіслава Аржевітіна, переховували єврейську жінку, ризикуючи життям своїм і своєї родини. І тому вже після війни ізраїльська держава мамі Станіслава Аржевітіна Любові Дмитрівні Дринь, її дівоче прізвище було, видала папір про те, що Любов Дринь визнається праведницею світу разом зі своєю матір'ю. Я сама бачила цей документ, і ось такий цікавий момент в історії і Голокосту, і нашого краю, і пов'язано це навіть із світовим праведником Раулем Валенбергом саме ось таким чином. 27 вересня 1977 року стає під промислове навантаження перший блок Чорнобильської атомної станції, яка саме будувалася. Перший блок. Ось це пульт управління. Ну, не першого блоку, звичайно, а всієї ЧАЕС. У 82-му році будується четвертий блок тієї ж таки Чорнобильської станції, але скоріше, ніж ці блоки, що цікаво, будувалося місто Прип'ять, місто молоде, молодих енергетиків, працівників Чорнобильської станції. І воно справді було молодим, чудовим, сучасним із сучасною архітектурою. Це ми так сьогодні з сумом згадуємо. У 1986 році четвертий блок мав ось такий зруйнований вигляд. Це теж сторінка нашої історії, яка вплинула не тільки на Чорнобиль, а й на всю Київщину, на Кагарлик та на всю планету Земля. Тому що атмосфера Землі вже тепер ніколи не буде такою, якою вона була до 26 квітня 1986 року. Цими вересневими днями в 95-му році Рада Європи, Парламентська асамблея Ради Європи ПАРЄ ухвалює висновок про те, що Україну можна прийняти до Ради Європи. Що таке Рада Європи? Рада Європи – це про наближення правових актів України до правових актів європейських держав на теренах свободи слова, прав людини і верховенства права. Яким чином? У наближенні правових актів із законодавства України до правових актів із законодавства Європейського Союзу, в даному випадку Європи. Таких актів 205.
Станом перед самісінькою Великою війною Україна наблизилася до європейського законодавства у 64 правових актах і 24 перебували на розгляді у Верховній Раді. Тобто це менше сотні, а їх всього 205. Таким чином, Україна хоч і прийнята до Ради Європи, але працювати ще є над чим, і це теж є сходинкою до того, щоб нас прийняли у європейське співтовариство. Але коли ми говоримо про права людини, свобода слова, то нам не раз натякали наші партнери із-за океану і в Європі, що свобода слова і демократія не мають нічого спільного із тоталітаризмом, закриттям каналів, цензурою, яке сьогодні панує на нашому славнозвісному ура єдиному марафоні. Тобто це стримує, якщо взагалі не пригальмовує рух України до Європи, тому що щось схоже діється на теренах нашої сусідки Московії. А Московію нам будувати в Україні ну просто немає сенсу. Найголовніше із завдань, найголовніші завдань, над якими повинна працювати Україна у плані наближення до Європи, це, а вже ж, боротьба з корупцією і судова реформа. Всі ми знаємо ті наші найсправедливіші в світі українські суди. І, до речі, із 37 членів країн Парламентської асамблеї Ради Європи четверте місце займає Україна по частоті звернень громадян нашої держави у Європейський суд із прав людини. Із 37 ми на четвертому місці. Ось вам і права людини, ось вам і свобода слова. Слово «гібридна війна» увійшла у наш термін «гібридна війна» увійшла у наш лексикон із 2014 року. Але репетиція гібридної війни відбулася ось цими вересневими днями, а саме 29 вересня 2003 року у зв'язку зі словом «Тузла». Тузла – це острів. Острів неподалік Керчі. Ну, Керч – це Крим. І ось 29 вересня росіяни несподівано почали будувати дамбу від Таманського півострова до острова Тузла. Щодоби кілька сотень вантажівок привозили будматеріали і збудували 150 метрів дамби. Про це дізналася, побачила Україна, обурилася, про це дізнався світ і також обурився. Президент України Кучма перервав свій візит до Південної Америки і негайно примчався на острів Тузла, щоб на місці, як то кажуть, оцінити ситуацію.
Мав він особисту зустріч із Путіним і таки домовилися, що Росія не буде, припинить будувати оту дамбу, якою вона хотіла перекрити хід судна. А справа в тому, що саме у там Керченській протоці був фарватер, яким ходили 9 тисяч приблизно щороку кораблів за допомогою тільки лоцманів. І за ось таку послуги всі ті кораблі, всі ті судна сплачували Керченському порту від 150 до 180 мільйонів доларів. Послуга має оплачуватися. Ну, Росія зазіхнула на ці кошти і також захотіла, щоб Україна з нею ділилася. Ну, тоді отака от гібридна війна, тренування війни, можна сказати, пробна війна, як потім її називали, під Тузлою. Ось так вона припинилася 23 жовтня, тобто майже через місяць від її початку у 2003 році. У 2008 році на Тузлі була застава українських прикордонників і мала вона ось такий вигляд. У 2014-му, коли московити анексували Крим, анексовано був і острів Тузла. Такою вона є наша історія. А незнання історії не звільняє нас від відповідальності. Тож ми закликаємо вас у нашій передачі «Годинник епох» тримати вашу голову холодною, а критичне мислення на поготові. Без цього ви не будете жити у реальності.